Підрозділ безпілотних систем «Блекаут» 36-го полку Національної гвардії України чекає на новобранців. Для охочих нищити ворога з допомогою сучасних технологій мають багато вакансій.
Авіаційний технік, таким яким є я, зовнішній пілот, який буде напряму знищувати наших ворогів, є авіаційний сапер, який займається вибухівкою, і також водій-оператор. Ці всі посади нашій країні дуже потрібні.
До «Блекауту» запрошують і мобілізованих, і на контракт. Тих, хто ніколи не мав справи з дронами чи коптерами, готові навчати з нуля.
Для того, щоб літати, нам не потрібно щось таке, якась зброя. Для цього може навіть вистачати мобільного телефона або того самого планшета для того, щоб здійснювати перші польоти.
Підрозділи безпілотних систем, кажуть нацгвардійці, зараз активно розвиваються в усіх видах військ. Процес відбору давно відпрацьований. Спочатку співбесіда з кадровиком та командиром, далі медогляд, ВЛК та психологічний тест. Наступний етап – це курс базової загальної військової підготовки.
Далі він вже проходить навчання безпосередньо, яке стосується самих якби безпілотних літальних апаратів. Там він проходить спочатку навчання на тренажерах, використовуючи засоби віртуальної реальності, а вже потім на навчальних дронах.
Мінімальна заробітна плата у підрозділі – 22 тисячі 500 гривень. Для тих, хто виконує завдання у зоні бойових дій, є доплати.
Якщо людина хоче навчатися, якщо людина хоче здобувати військову освіту, відповідно він отримує військові звання, відповідно піднімається по посадах, ну і забезпечення стає більше. Так само, як і воно стає більше від вислуги років.
Бійці підрозділу «Блекаут» виконують бойові завдання на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Зараз воюють на Донеччині.
Наші екіпажі виконують завдання саме зі знищення противника та розвідки. Адже, на мою думку, зараз безпілотні літальні апарати – це очі підрозділу. Їхня головна задача – це збільшити живучість та зменшити ризики щодо втрат особового складу.
У військовій частині наголошують, головне – це навчені та мотивовані бійці, тож запрошують охочих ознайомитися із можливістю служби у підрозділі «Блекаут».
Багато в кого складається міф, що якщо ви, наприклад, прийдете в підрозділ Національної гвардії для того, щоб ознайомитися з цією чи іншою посадою, ви вже завтра будете в війську. Ні. Вас, якщо ви зайшли на територію, з вами переговорять, вас проконсультують і вас відпустять, і ви підете додому для того, щоб собі подумати, чи потрібна вам ця спеціальність, чи, можливо, ви подумаєте і оберете собі іншу спеціальність.
Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.